Близько двох мільйонів гривень зібрала Тетіївська громада для української армії. Одним із найактивніших волонтерів незмінно лишаються Микола Йосипович Черченко та Роман Іванович Ярошенко. Цього разу гуманітарну допомогу із Франкфурта відвезли до Білоцерківського військового госпіталю.
Це, це благодійна допомога нашого obozу із Франкфурта. Ми дуже дякуємо усім жителям, всім небайдужим українцям, росіянам, німцям, полякам. Ми дякуємо всім небайдужим, що ви підтримуєте нас у таку складну годину. Ми дякуємо людям з Петербурга, які також вболівають за нас, за нашу країну. Ми разом, ми разом сила, ми вистоїмо. Ну і на кінець знову ж, слава Україні, героям слава!
Начальник відділення медичного постачання Білоцерківського військового госпіталю Сергій Чорновол зазначив, що наразі основний напрямок лікування – це неврологія. Однак, зважаючи на складну ситуацію в країні і збільшення кількості пацієнтів, вони вдячні за будь-яку сторонню допомогу.
Від імені свого всього колективу госпіталя і від імені постраждалих в зоні проведення АТО, а також е, хворих військовослужбовців, на даний момент у нас лікуються і пенсіонери, від їхнього імені теж подякувати франкфуртському obozу за надану благодійну допомогу. Медичне майно, яке попало до нас, е, пригодиться в значній мірі постраждалим і хворим. Е, Хочеться понадіятися на, на подальшу співпрацю. Зараз в нашій державі трошки склалася важка ситуація з фінансуванням, так що ваша допомога вкрай для нас важлива. Велике вам дякую.
Із Франкфурта передали не лише ліки, а й одяг та засоби гігієни, які волонтери віддали тим, хто повернувся із зони АТО прямо в палатах.
Кріпіться, перемога все одно за нами.